Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Дмитро Тесленко, директор комунального підприємства «Миколаївпастранс». Добрий день, Дмитро Вадимович.
Доброго дня.
Раді вітати вас у нашій студії. Ну і, власне, є те, що називається спеціальний привід для сьогоднішньої розмови, а саме, минув рік, як, власне, ви очолили одне зі стратегічних для нашого міста підприємств, тому сьогодні підбиваємо певні підсумки вашої роботи на цій посаді, говоримо про плани. Ну і, власне, перше питання. Так уже склалась така <laughs> свого роду традиція при наших зустрічах в цій студії. Я традиційно запитую для початку, як настрій.
Робочий, рівний, дякую.
Пам'ятаємо, що коли, власне, рік тому вас призначали на цю непросту роботу, на цю посаду, то одне з перших завдань, яке поставив тоді міський голова Олександр Сєнкевич перед вами, це подолати проблему дефіциту кадрів. Що вдалося зробити?
На сьогоднішній день я з впевненістю можу, можу констатувати той факт, що в нас вдалося подолати цей дефіцит. Це було не те, що дефіцит, це була ціла проблема нашого підприємства. Якщо будемо виходити з цифр, рік тому було п'ятдесят чотири водія на підприємстві, на сьогоднішній день їх дев'яносто сім. Тобто майже вдвічі нам вдалося за цей рік набрати кадри саме на посади водіїв. Тим самим, завдяки цьому ми збільшили і кількість автобусів на маршрутах міста. До цифр було, був двадцять один автобус, на сьогоднішній день щодня виходить тридцять вісім. Тим самим ми змогли продовжити один із маршрутів міста до віддаленого мікрорайону, до Варварівки. Нам дуже допомогли і журналісти, дякую вам, що висвітлювали цю проблематику дуже активно, і Центр зайнятості, і Миколаївська міська рада підключилася до цього заходу, і таким чином у нас вдалося побороти дефіцит на сьогоднішній день.
От я, мені навіть так здалося, що справжньою телезіркою стала ваша водійка Нона Кривошеєнко. Чи працює вона зараз на підприємстві?
Так, Нона працює дуже добре, дуже якісно, дуже багато позитивних саме відгуків ми отримуємо про роботу Нони. Також у нас на підприємстві з'явилася ще одна жінка-водій, це Ірина Кавун. Можу додати, що саме ці жінки-водії, коли, пам'ятаєте, перед поминальними днями були запущені додаткові маршрути та їх обслуговував ка пе «Миколаївпастранс». Нона і Ірина працювали на цих маршрутах, це були дуже такі насичені дні в плані кількості людей і перевезень та всього іншого. Та за свою роботу вони отримали відзнаки від Миколаївського міського голови. Тому ми дуже вдячні їм, дуже цінуємо їх роботу і ми їми пишаємося.
Ну, власне, я і хотів розвинути цю думку, оскільки Нона працює, я хотів запитати, чи отримала, ну, власне, продовження ця ініціатива. З того, що ви говорите, розуміємо, що отримала.
Так, однозначно.
Можливо, ще жінок запрошуєте на роботу.
Запрошуємо, буду раді, раді бачити.
Якщо ми вже про це заговорили, чи набираєте сьогодні людей, і якщо так, то саме на які спеціальності?
На сьогоднішній день ми продовжуємо Набирати людей на посади водіїв рухомого складу з категорією Д. Ми не зупиняємось, ми хочемо ще більше розвиватися, а для цього потрібні наші кваліфіковані кадри, це водії. Також ми потребуємо, у нас є вакансії бухгалтера. На сьогоднішній день ми гарантуємо офіційне працевлаштування, повний соціальний пакет. Для військовозобов'язаних чоловіків є можливість отримати відсрочку від призову, тому що наше підприємство визнано критично важливим. В принципі, все, у нас є бажання до розвитку та до допомоги людям. А люди, люди, які приходять працювати до нас на підприємство, настроєні на допомогу міста саме своєю працею, своїм трудом.
Ну, якщо ми вже про це говоримо, от навіть і наша телекомпанія висвітлювала, скажімо так, ініціативу залучення студентів, студентів, студентської молоді на практику, на підприємство з такою, можливо, подальшою перспективою, якщо молоді люди нормальні і якщо зацікавилися, з, з подальшим працевлаштуванням. Чи розвивається ця ініціатива?
Так, дійсно, у нас проходили практику та переддипломне стажування навіть студенти Миколаївського фахового коледжу транспортної інфраструктури. Було декілька хвиль таких, ну, так званих. Хлопці були призначені на посади учень слюсаря до нас на підприємство. Проходили практику, наші слюсарі були зацікавлені в тому, щоб передати досвід та саме своїм щоденним трудом, скажімо так, рутиною, да, те, що для них вже рутина, зацікавити та показати молодим хлопцям, що така робота може бути цікавою, така робота вона корисна та вона ефективна. Один з них має намір на працевлаштування до нас на підприємство, тому раді бачити.
Ну і очевидно, що такі практики будуть продовжуватися, правильно?
Так, звісно, ми, ми всіми руками, як то кажуть, за е, втілення молодих кадрів в саме наше підприємство.
А буквально, от, якщо ми повертаємось до подій, ну, скажімо так, минулого року, пам'ятаємо, що десь приблизно напередодні вашого призначення підприємство змінило базу, умовно кажучи, локаційно переїхали на іншу точку, і пам'ятаємо, що там, ну, скажімо так, майданчик був, ну і взагалі територія не дуже пристосована, і потрібно було з нею працювати, розвивати її. Як вдалося розвинути за рік?
Почну з того, що трошки розповім, ми провели внутрішню реорганізацію підприємства. Прийнято рішення та створено в структурі підприємства ремонтну дільницю. Тобто дільниця, яка відповідає за швидкий та ефективний ремонт рухомого складу при їх поломці саме силами підприємства.
До ремонтної дільниці входять слюсарі та учні слюсаря. Для прикладу, рік назад у нас було шість-сім слюсарів на підприємстві. На сьогоднішній день це одинадцять чоловік, які щодня ремонтують, обслуговують автобуси для того, щоб вони нормально функціонували та виходили на маршрути. Вони були забезпечені певним технічним обладнанням, новим, проведено цілий ряд закупівель для більш ефективної їх роботи з заміни частин автобуса, їх обслуговування тощо. Крім технічного оновлення на підприємстві, також за цей рік ми подбали і про комфорт своїх працівників. Виділено приміщення, в якому було проведено ремонтні роботи, та там на теперішній час є душова кабіна, перевдягальня для наших працівників, тому що для себе, як для керівника, я за мету ставлю, по-перше, це створення комфортних умов для праці, а від цього і буде залежати відсутність дефіциту кадрів, тому що люди будуть розуміти, що це підприємство піклується про комфорт, щоденний комфорт працівників, та будуть мати бажання працювати саме у нас.
Нові маршрути. Ну, власне, напевно, почнемо, знаєте, з чого? Там в певний момент маршрут номер сімдесят дев'ять, скажімо так, значно його подовжили, і автобус, комунальний автобус став ходити, ну, буквально до виїзду з міста, до, там, умовно кажучи, межі Варварівки. Що показав цей досвід?
Неодноразово наголошував, це крутий досвід за підтримки містян. Це досвід, який показав, що треба комунікувати з людьми, з місцевими, прислухати та слухати їх побажання. У Варварівку ніколи не ходив комунальний транспорт, ми стали першими. Це дуже визначна подія для всього міста, для жителів цього мікрорайону. Люди збирали підписи, очікували, тому це дуже позитивне рішення було і як виконкому, так і для нас це було дуже цікаво такий проєкт, скажімо так, реалізувати.
А минулого тижня міський голова звітував про результати своєї роботи, взагалі роботи Миколаївської міської влади за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну і там, власне, транспортна складова цієї роботи, вона там зайняла певну частину цього звіту. Там, серед іншого, прозвучало, що а, в якійсь недалекій перспективі мають піти а, комунальні автобуси до Великої Коренихи. Що скажете з цього приводу?
Ну, невелика перспектива, якщо цитувати керівника, це було сказано в серпні цього року. Трошки детально розкажу. Велика Корениха – це теж віддалений мікрорайон міста, який також не бачив комунального транспорту, на жаль.
А нашим підприємством, до прикладу, маючи вже досвід Варварівки, ми точно так же зробили з Коренихою в якому плані? Ми вже повністю прорахували маршрут, з зупинками проїхали, обкатали, скажімо так, його. Сформулювали пропозицію щодо маршруту, який буде курсувати з Великої Коренихи до торгового центру «Портал». Він буде проходити через важливі соціальні об'єкти, лікарні та, вважаю, буде дуже корисним для нашого міста. І ще в червні, на початку червня двадцять п'ятого року, на ім'я, на ім'я заступника міського голови ми звернулися з листом щодо розгляду цього маршруту. А на теперішній час очікуємо.
Тобто,
Очікуємо, ну, тому що хочу повторити ще на своєму брифінгу, наскільки я е, е, пам'ятаю, я пояснював, що ми не приймаємо, на жаль, одноосібне рішення, куди ми поїдемо. Це певний, певний час та певна процедура. Тобто ми проявили ініціативу, звернулися до заступника міського голови, далі це е, опрацьовує управління транспорту, е, готує проєкт рішення виконавчого комітету, тобто це, це певна дія та займає час. Е, Маємо надію, що найближчим часом так ми туди поїдемо, тому що ми готові, маршрут готовий, і маршрут дуже, по-перше, він буде новий, абсолютно новий, він не буде дублювати якісь маршрути, які...
тобто це не продовження сімдесят дев'ятого, це абсолютно інше.
Це не продовження сімдесят дев'ятого, тому що це... Я б не хотів продовжувати більше сімдесят дев'ятого, тому що він і так не малий, а продовження це погано скажеться на цьому маршруті, я б не хотів.
Да. Ну, якщо ми вже про це заговорили, то а, а, бачимо запит на, а, скажімо так, містяни <laughs> висловлюють побажання, щоб з'явився а, маршрут, комунальний саме маршрут до мікрорайону Казарського. Що думаєте з цього приводу?
Щодо мікрорайону Казарського, <clears throat> це питання розглядається, так, ми бачимо ці скарги, тому що вони дублюються з Миколаївської міської ради до нас на підприємства, ми їх розглядаємо. Хочу зазначити, що виконкомом було проголосовано та змінено маршрут номер сорок п'ять з вулиці Лазурної до вулиці Казарського, три. Тому <clears throat> на сьогоднішній день там не призначено жодного перевізника. У разі наявності необхідної кількості автобусів, так, ми у якійсь перспективі будемо приймати участь у конкурсі та, можливо, хотіли би забрати цей маршрут, скажімо так, під обслуговування Миколаївпастранс. Але щодо запитів миколаївців, які просять, звертаються щодо продовження сімдесят дев'ятого маршруту від Веламу ще й до Казарського, Я повторюю, що я би, я вважаю, що це недоцільно, тому що це набагато погіршить якість самого маршруту, він буде довжелезний. Від Казарського до кінця Варварівки. Ну, це просто, да, це буде екскурсійний, екскурсійний маршрут.
Він і зараз досить такий протяжний.
Знаєте, от у місті Одесі є такі екскурсійні маршрути, якими можна їхати і проводити екскурсії через все місто, і вони дуже, дуже незручні.
Ми розуміємо, що, ну і власне, і поява нових маршрутів, і ефективна робота на тих, які вже напрацьовані, потребують рухомого складу.
Тому
Яка ситуація з розширенням автобусного парку?
на сьогоднішній день ті автобуси, які у нас є, ми не устану казати дякую всім нашим міжнародним партнерам, які нам допомагали, надавали автобуси, але, на жаль, це автобуси, автобуси не нові, далеко не нові. Тобто, для розуміння, є автобуси, які мають пробіг за п'ятсот тисяч кілометрів. Розуміємо якість, так, моторесурс, ресурс кожних запчастин, кондиціонерів в тому числі. Тому на сьогоднішній день ми очікуємо отримання автобусів від заводу виробника Ісузу за кредитною програмою Міжнародного європейського банку. Перші автобуси мають з'явитися, ну, прийти у місто, скажімо так, у цьому місяці, у серпні. Це перші чотирнадцять автобусів. Та е, наступні автобуси повинні дойти, скажімо так, до січня двадцять шостого року.
Там всього називалося двадцять шість.
двадцять шість. двадцять шість.
Тобто цей проект залишається в силі.
Так, він актуальний, ми чекаємо, там просто залишились, скажімо так, технічні моменти щодо їх доставки саме на територію України та міста Миколаєва.
Ну що ж, будемо чекати. Я думаю, що миколаївці, ну, власне, зацікавлені в тому, щоб цей транспорт вийшов на вулиці міста.
Так.
А соціальні проекти підприємства. Безумовно, стратегічне підприємство. За великим рахунком і так виконуєте соціальну функцію, але не цураєтеся і інших соціальних ініціатив, давайте про них також.
А, так, наше підприємство виконує соціальну функцію, це вузька така функція перевезення громадян. Але е, я вважаю, що треба популяризувати саме наш е, транспорт. Е, тому за цей рік ми дуже стали активними в соцмережах, в громадському житті міста. Ми провели дуже класний конкурс для пасажирів, це до Дня Святого Миколая. Ми організували конкурс дитячого малюнку, організували свято для дітей, дуже, дуже класно вийшло. Також щодо соціальних проєктів, ми завжди допомагаємо дітям. Ми часто перевозимо групи дітей на екскурсії, на відпочинок, в Коблево, на Тилігульський лиман часто. Також в цьому році ми розпочали активно та стабільно перевозити маломобільні групи населення на інклюзивний пляж до Одеси.
Це безкоштовні поїздки на інклюзивний пляж для їх відпочинку. Також слід зазначити, що з першого, з першого дня повномасштабного вторгнення комунальне підприємство допомагає нашим Збройним силам України. За цей рік ми передали автівку нову до Збройних сил України. Один автобус ми передали за цей час. Ми на постійній основі, коли звертаються до нас представники Збройних сил України, допомагаємо з ремонтом, обслуговуванням, тому що у нас слюсарі, які направлені саме на ремонт та обслуговування автобусів, тому їм швидше розібратися в якійсь поломці та зробити це ефективно, скажімо так.
Ну, ми також бачимо, що є підтримка не тільки матеріальна, але й моральна. В якийсь момент ми бачимо, з'явилися такі банери на бортах автобусів на підтримку людей, які знаход... наших військових, які знаходяться в полоні.
Так, ми, ми завжди підтримуємо ці мирні акції, які проходять щонеділі в містах України, щодо нагадування та підтримки тих, хто перебуває в полоні та зникли безвісті. Тому прийшла така ідея, що не тільки по неділям, не тільки сім'ї цих воїнів повинні виходити на площі міст і бачити це, а кожен містянин, дивлячись на наш автобус, проїжджаючи повз або бачачи його на зупинці, повинен згадувати та шанувати та бути вдячним.
Давайте трошки про новації поговоримо. В якийсь момент в автобусах з'явилися термінали безготівкового розрахунку. Так. І ми з вами попередній раз зустрічалися в студії, в студії в лютому. І тоді, ну, власне, ця ініціатива там відносно недавно запрацювала. Ви тоді говорили ще про те, що, ну, рано поки що робити якісь висновки, якому виду розрахунку миколаївці віддають перевагу. Що сьогодні?
А на сьогоднішній день за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року скористались терміналами в наших автобусах сто сімдесят сім тисяч пасажирів, трошки більше. Загалом, щодо тенденції розуміння розвитку нашого підприємства, основним показником є кількість перевезених пасажирів. А в дві тисячі, в першому півріччі дві тисячі двадцять п'ятого року ми вже перевезли більше п'яти мільйонів пасажирів. Для порівняння, за весь дві тисячі двадцять четвертий рік ми перевезли сім мільйонів. Тобто, я, я думаю, що до кінця року ми приблизимось до цифри десять мільйонів, і це буде найбільший показник для нашого підприємства.
Але з того ж всіх цифр, що ви називаєте, ми розуміємо, що миколаївці все-таки віддають перевагу готівковому розрахунку. З цим, з цим потрібно, очевидно, працювати.
Це звичка. Я вважаю, це просто звичка, так. Звичка людей розраховуватись готівкою.
Ну, я думаю, що да.
Почекаємо.
Все з часом прийде. Ну, якщо ми вже про це говоримо, як відбувається комунікація з, безпосередньо з пасажирами, зі споживачами послуг? Чи є якийсь зворотній зв'язок, чи чуєте ви, власне, нас, споживачів послуги? Чи, ну, власне, от як це відбувається?
В нас є соціальні мережі, зрозуміло, це Instagram, Facebook, TikTok, де люди пишуть або приватні повідомлення, або коментарі і отримують відповіді. Також скажу, що частину звернень отримую особисто до себе в особисті повідомлення в Facebook в основному, і приходиться потім відписуватись, пояснювати, чому автобус десь запізнився на дві хвилини або ще якісь моменти. Ми стараємось дуже об'єктивно сприймати критику, робити висновки та покращувати свої послуги. Та дуже часто ми намагаємось, коли отримуємо багато скарг, як це було з кондиціонерами, так, взяти окрему тему та чітко роз'яснити по пунктам, скажімо так, чому, чому так відбувається, чому в деяких автобусах ви не відчуваєте роботу кондиціонеру, тому що в деяких автобусах його просто нема. Нема від заводу виробника. Але люди, люди ну, повинні це розуміти, але кожні скарги індивідуальні, там скарги, коли скаржишся на поведінку водіїв, ми завжди об'єктивно розбираємося в ситуації і ми захищаємо своїх працівників, тому що це наші працівники, ми їми, їх дуже цінуємо. Але якщо водій порушив якісь правила етики та перейшов певні, певні червоні лінії, скажімо так, приймались рішення і вплоть до звільнення його з підприємства.
Ну, не можу не запитати, тільки критикують, тільки ругають, чи є і ті, хто приходить в соціальні мережі із вдячністю?
Є ті, які приходять з вдячністю. Є фідбек, коли людина написала скаргу, бачить, що наступного разу, користуючись нашим автобусом, що її скарга е, мала продовження, тобто на неї відреагували, так, і потім ми отримуємо фідбек в вигляді похвали, скажімо так.
Добре. Підводячи підсумок розмові. Ну, власне, цей рік на посаді, чим для вас особисто він був?
Для мене особисто це рік розвитку. Розвитку і підприємства, і мене особисто. Дуже вдячні всій, всій команді, яка працює. Так, в нас пройшли певні кадрові зміни, які вони нормальні, коли змінюється керівник підприємства, але ці зміни показали, що це зміни на краще, я вважаю. Якщо ми розвиваємось, у нас все вдається, Все, значить, ми все робимо правильно. Тому я хочу подякувати кожному, починаючи з кожного водія, прибиральниці на підприємстві, закінчуючи кожним керівником відділу, моїм заступником. Це робота, робота в команді. Без неї нічого би не вийшло, ні подолати дефіцит водіїв, тому що це була робота кожного підрозділу, і робота кадрів, і водії, спілкуючись з своїми колегами з приватних перевізників, так, агітували, розказували, які у нас є плюшки і бонуси на нашому підприємстві, чому саме так. Прес-служба наша теж, вона проводить і проводила дуже великий обсяг роботи для того, щоб популяризувати наше підприємство. І мені приємно, коли люди кажуть, що, знаєте, рік назад ми, ну, чули, що є автобуси, але ми думали, автобуси, тролейбуси, трамваї – це все одне і те ж. І зараз нас починають ідентифікувати як окреме підприємство. Так, критикують, але й цінують. Так що ще раз хочу подякувати всій команді «Миколаївпастранс». Я пишаюсь працювати з ними. Дякую їм всім за підтримку щоденно.
Супер. Ну що ж, Дмитро Володимирович, дякую я вам за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді, за роботу вашу і ваших колег і підлеглих.
Дякую.
Дякую. Разом до перемоги.
Дякую.
Дякую.
Однозначно.